Вітаю, шановні колеги-адвокати. Мене звати Наталія Кайда. Я є адвокатом, членом Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів України, лектором Вищої школи адвокатури, доктором юридичних наук, науковим співробітником Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також сертифікованим тренером з підвищення кваліфікації публічних службовців. Понад 16 років здійснюю представництво в судах, органів державної влади, місцевого самоврядування, державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування. Спеціалізуюся у адміністративних спорах, і це, зокрема, спори, які пов'язані із вступом громадян на публічну службу, її проходження, звільнення з публічної служби. Відтак, підставами для припинення публічної служби це є, перш за все, недотримання державним органом порядку припинення перебування працівника на державній службі, порядку проведення службових розслідувань або порушень норм трудового законодавства при скороченні штату чи реорганізації державного органу. Пріоритетними є, перш за все, норми спеціальних законів, а норми трудового законодавства підлягають застосуванню лише у випадках, якщо нормами спеціальних законів не врегульовано спірні відносини та коли про можливість такого законодавства застосування прямо зазначено у спеціальному законі. Однією з категорій таких справ є також звільнення державного службовця внаслідок зміни в організації виробництва і праці, в тому числі ліквідації, реорганізації, скорочення чисельності або штату працівників. Державний службовець звільняється, коли відсутня можливість запропонувати відповідні посади, а також у разі його відмови від переведення на запропоновану посаду. Вирішуючи спори про припинення державної служби, суди повинні з'ясовувати, чи мала місце ліквідація державного органу або його реорганізація. Якщо так, то чи мало це наслідком скорочення чисельності та або штату державних службовців. Відтак особливості звільнення з роботи осіб, які вчинили корупційні правопорушення. У Законі України про запобігання корупції норма щодо обов'язкового звільнення державного службовця за вчинення корупційного правопорушення відсутня. Однак особа, яка вчинила корупційне правопорушення або правопорушення, пов'язане з корупцією, однак судом не накладено на неї стягнення у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, пов'язаними з виконанням функцій держави, підлягає притягненню до дисциплінарної відповідальності у встановленому законом порядку. Також серед категорій справ, в яких я здійснюю представництво, це є дифамаційні спори, тобто захист честі, гідності та ділової репутації публічних службовців.
Відверто скажу, сьогодні захистити честь і гідність від поширення недостовірної інформації є непростим завданням. Судовий процес має базуватися на багатьох елементах, і при відсутності будь-якого з них суд може відмовити у задоволенні відповідного позову. Однак ігнорувати випадки і в засобах масової інформації або в інтернеті – це, звичайно, не найкраща стратегія побудови ділової репутації, і тому сьогодні краще звертатися до суду для того, щоби все ж таки опонент припинив поширювати негативну про вас інформацію та руйнувати вашу, зокрема, репутацію. І на цей випадок я хочу порадити, в свою чергу, приділити багато часу підготовці самого ж позову. Адже ми знаємо, що 90% успіху майбутнього судового процесу закладається на етапі до подання позовної заяви. Потрібно правильно зафіксувати сам факт розповсюдження недостовірної інформації, пам'ятати, що інформація в мережі може бути видалена в будь-який момент, тому фіксація її є надважливим завданням при підготовці позову. Наступним таким етапом це слід попрацювати над доказовою базою для судового процесу. В разі необхідності треба замовити лінгвістичну експертизу, не підкріплені доказами посилання на те, що ви вважаєте інформацію негативним фактичним твердженням, а не оціночним судженням, можуть бути не прийняті судом до уваги. Також слід завчасно подумати над тим, чи можна довести настання, до прикладу, негативних для вас наслідків після поширення недостовірної інформації. Це можуть бути, наприклад, листи сторонніх осіб або ваших контрагентів, в яких вони висловлюють певне занепокоєння внаслідок того, що прочитали таку інформацію про вас або будь-які інші докази. Якщо в моєму випадку це є публічні особи, до прикладу, голови місцевого самоврядування, то такими підтвердженими документами є і занепокоєння, в яких висловлене і від мешканців відповідного міста, також є від депутатського корпусу або навіть із апарату працівників, з якими безпосередньо ви працюєте. Відтак, захист честі та гідності в судовому порядку – це глибоко специфічна та непроста сфера. Однак, звичайно, це не повинно бути підставою ігнорування безпідставних таких, можна сказати, розповсюдження недостовірної інформації з приводу вас і, звичайно, що правильно побудувати судовий процес і дозволити собі захистити, зокрема, ту особу, яку ви представляєте, та відновити відповідну їй репутацію. Дякую, шановні колеги, за увагу. У випадку виникнення запитань з означеного прошу звертатися. Звичайно, буду рада ділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями і, зокрема, практикою, яку вже маю на сьогодні.